Добре, Джейку, що в тебе? Сьогодні я хочу поговорити про ігровий магазин Бля, так Досі заробляє? Отак. О, дякувати Богу, що далі за планом? Так, завжди, завжди, завжди. Це не все, ще не все. Завжди Дже. Джейку, ти. Ти принесеш нам більше грошей. Окей. Тож ви всі чули про що? Мікротранзакції, отак. Наш основний дохід. Отак, з того часу, як ми запровадили внутрішній ігровий магазин, це було наше найбільше джерело доходу з величезним відривом. Чудова робота, люди. Чудова робота, аплодисменти. Це круто подумати тільки все почалося зі скромної броні на коня. Я шкодую про це найбільше. Тож ми з командою монетизації думали. Як би збільшити наші прибутки ще більше. Музика для моїх ву. Гадаю, у нас є рішення, з яким ми зможемо заробити ще більше грошей з внутрішньоігрового магазину. Вибачте, я можу дещо сказати. Боже, що що еббі? Та просто я бачила багато негативної реакції в нашій спільноті щодо кількості мікротранзакцій у нашій грі. Йобана спільнота просто блять найгірша. А хтось скаржився персонально на мене? Ні, в основному скарги на монетизацію. В основному Тож деякі все ж таки на мене? Ні. Ні, Джейку, про вас ніхто не говорить. Скарг стало набагато більше після того, як ми додали посилання на магазин в кожнісіньке меню у нашій грі на додачу до спливаючих підказок, коли починаєш гру. І підказок про магазин, коли намагаєшся вийти з гри. Так, круто. Джейку, магазин досі заробляє. Отак. Відтоді, як ми додали патч на вихід через магазин, наші продажі злетіли. Дякую, Еббі. Джейку, продовжуй. Як би там не було, гадаю, ми знайшли, як нам збільшити прибутки ще більше. Дивіться, замість мікро. Транзакцій можна, а будь ласка, барабанний Макротранзакції! Джейку, ти привернув мою увагу. Окей, тож зараз наш найбільший генератор грошей це ось та золота штука, шлях е, світла золота солдатська аура. Так, так, так. Неважливо. Ця штука продається за 30 баксів. Але що як продавати її за 300 баксів? А ми так можемо? That? Ми можемо все, that? що захочемо. So, Тож, на цьому гіпотетично це означає, що ми можемо збирати тисячу баксів? Тисячу доларів? Так, yeah. за, за right, що? Та похуй the за що, Це 000 ж 000 тисяча баксів. баксів. Також ми можемо випустити преміальні лутбокси за десятикратну ціну. А що буде робити їх такими преміальними? Більша вартість. Ну не знаю, вони будуть золотими або що я можу Долу. зробити золотим. Готово, Джейку. Я б тебе розцілував. А... Заждіть, це не перевершено. Я думаю, це принесе нам купу грошей. Yeah. Так, гадаю, принесе yeah. так. Делвіне, ти okay? згоден не з цим? Yeah. Ні, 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 це парафія маркетингу, не Делвіна. Yeah. Тож... Yeah. це парафія маркетингу, а не Делвіна. Yeah. Так, бля, Джейку. Yeah. Так, бля, клінте, yeah. бля, так, Іди сюди. Yeah. Найкращі друзі мутять гроші. Yeah. Так. Ми вийшли сухими з води з мікротранзакціями. У нас є макро-макротранзакції. Так, прямо тут на Ютубі натисніть одну із цих кнопок за п'ять сотень баксів. Ми розібрались. Ми розібрались. Ризикнете А? смілива, гра. смілива Це вилізе нам боком. Вилізе боком, щоб побачити ціну. Маєте натиснути. Будь ласка, не зліться на нас.